Щось пропустив, реально. Ви прям зібрались тут подіум підкоряти. Старт по готовності. Дивіться, як помчало. Ой. Угу, угу, понятно. Так, попередній був півзалік, тепер увага, увага, ми дивимось е- на правильний проїзд. Хорошо, тут прекрасно прицілились, запам'ятали схему. Хорошо? От дивіться, зараз на прикладі покажу. От новачок е, з швидкості дуже пізно повертає голову. От звернете увагу. На повільних елементах, дивіться, хорошо повернула голову, покоренила мотоцикл, тут повернула хорошо голову заздалегідь, но на швидкостях новачок думає, що треба якийсь магічний момент, який треба екстрено повернути голову. Ні. Ми дивимось хорошо заздалегідь наперед. От дивіться, ось тут. Коли буде погляд дивитись прямо. Ось. Зараз. Дивимось, дивимось, дивимось. Вже має бути погляд на прямі, а ми дивились ще на конус. І оце відрізняє, чому новачок в якихось місцях їде вужче, не так по траєкторії, тому що оці там пів секунди погляду, вони якраз і є цією різницею, яка дозволяє голові завантажити маршрут заздалегідь вперед. Тому що все інше ми сприймаємо, маємо сприймати периферійним зором. Неважливо, там я проїхав конус вже чи не проїхав. Неважливо, важливо то, куди рухається мотоцикл вперед. Але в цілому умнічка, голову хорошо повертає, хорошо робить розвороти, тут там закрутились, плечі все повертає, супер, молодцом. Відпустила гальма, тут акуратненько пригальмувала, вкрутилась, супер, хороша траєкторія, прекрасно взагалі, супер. Для початківця прекрасно, дивіться, яка змійка, взагалі, не назбирала помилку, за кожен конус повернула, кайф. Кайф. Ось тут голову можна було повертати раніше, вже дивитись. І отут дивимось, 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 де той конус, де той конус, а куди тепер треба завернути, ще вже поворот голови. О, отлично. І одразу швидкість виростає. А там трошки застрягли, не повірили. І зупинівка два нуль три сто дванадцять, заїзд в залі.